Хочете позбавитись постійної втоми і наповнити свій організм бадьорістю і силами? Чи може ви відчуваєте себе втомленими, навіть якщо тільки прокинулися після сну? Або вам не вистачає життєвої енергії навіть на виконання рутинних справ? Є прекрасна новина. Ви можете зробити повне відновлення вашого організму за допомогою акупресурного самомасажу наступних трьох точок. Перша точка ВГ-16. Там, де закінчується голова і починається шия, розташоване одне з найуразливіших місць людського тіла. Тут знаходиться прямий відкритий доступ до мозку, що не прикритий кісткою. Це і є точка Фен-Фу. Знайти її дуже легко. Вказівним пальцем руки намацайте поглиблення на шиї по задній серединній лінії під потилицею. В точці Фен-Фу знаходиться центр дихання і регуляції кров'яного тиску. Навіть з погляду стандартної медицини ця точка дуже важлива. Якщо спостерігається збій у роботі цієї точки, то пацієнт почувається дуже втомленим. У нього з'являється відчуття, що наближується старість і відчувається потяг до шкідливих звичок. Саме тому на цю точку необхідно постійно впливати і стимулювати її нормальну ефективну роботу. Це допомагає омолоджувати організм, набувати сил, енергії, бадьорості, підвищувати імунітет і боротися зі шкідливими звичками. Детальний майстер-клас самомасажу цієї точки дивіться у другій частині цього відео. Не перемикайте! Переходимо до точки номер 2. Це точка ДаДунь F1. Її ми будемо використовувати для стимуляції енергії в меридіані печінки. Саме недостатність енергії в меридіані печінки призводить до таких станів, як швидка втомлюваність, небажання мислити і виконувати фізичну роботу, лінощі, млявість, непритомність, сльозливість, запаморочення, імпотенція, фригідність, постійна незадоволеність життям, занудливість, схильність до шкідливих звичок, а також апатія, відсутність співпереживання, прагнення до спокою та самотності. Самопочуття таких пацієнтів покращується за теплої погоди, відмічається непереносимість холоду. Як знайти точку ДаДунь? Вона знаходиться на великому пальці стопи, у місці перетину двох уявних ліній – бокової лінії нігтьового ложа зі сторони другого пальця стопи і основи нігтьового ложа. Масажувати одночасно з двох сторін у положенні сидячи, тонізуючим методом 30 секунд 1 хвилина, сильно натискаючи на точку.
Третя точка ЮнЦюань R1, перша точка меридіану нирок. Щоб не хворіти, бути енергійними, загальмувати неминучий механізм старіння та продовжити повноцінне і діяльне життя, важливо акумулювати певний обсяг життєвої енергії в організмі та забезпечувати його правильну циркуляцію. Необхідно навчитися дихати за допомогою точок ЮнЦюань. Їх називають ще джерело, що б'є. Ці точки асоціюються з брамами, з яких енергія життя поповнюється і оптимізується через зовнішню енергію нашої планети. Через неправильно обране взуття, відсутність можливості ходити босоніж по природних елементах, до них відноситься пісок, камінчики, сидячого стилю життя розвивається неправильна хода, а це негативно позначається на загальному стані здоров'я та виникненні конкретних захворювань. Як наслідок цього, джерело, що б'є енергію, стає маленьким джерельцем і навіть повністю блокується, що провокує захворювання органів малого тазу, нирок, хребетного стовпа, варикоз, втомлюваність, депресивні стани та інше. Тому дуже важливо знову відкрити точки ЮнЦюань, повернути повноцінне надходження та переміщення енергії в ногах і у всьому організмі. Точка ЮнЦюань знаходиться у заглибленні в центрі підошви. Якщо потягнути пальці ніг, на стопі з'явиться поглиблення між двома пагорбами стопи. Саме там і локалізується ЮнЦюань. Масажувати одночасно на двох ногах тонізуючим методом від 30 секунд до 1 хвилини, сильно натискаючи на точку. А тепер переходимо до майстер-класу самомасажу перших трьох точок від постійної втоми. Сідайте зручніше і почнімо.
Тільки що ми провели один повноцінний масаж перших трьох точок від постійної втоми. Повторюйте його вранці циклами по 5 днів. Ефект ви відчуєте уже після першого самомасажу. Для того, щоб легко знайти це відео наступного разу, не забудьте підписатися на мій канал. І поділіться цим відео з вашими друзями, адже покращувати стан свого здоров'я за допомогою акупресури – це просто і приємно.